Всім доброго дня! До вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року. Він на механіці, два і нуль газ-бензин, економний буде. І, е, коштує такий автомобіль п'ять тисяч доларів. Хто шукав собі бюджетну тачку, то що надо. По автомобілю в нас є електросклопідйомники, мультикермо. Заводиться автомобіль кнопкою старт-стоп. двісті двадцять сім тисяч пробігу по автомобілю. У нас, е, підігрів передніх сидінь є, парктроніки в коло. І, до речі, цей автомобіль семимісний. Багажник відкривається двома способами. Звичайний, ви знаєте, та таким чином. Тож, всіх чекаємо, гарний автомобіль, вкладень не потребує. Якщо не вистачає повної вартості, ми можемо оформити його в лізинг або в кредит. Вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Чекаємо вас.